Привіт, мої хороші! У цьому відео я вам розкажу, як працювати акварельними маркерами, як їх змішувати, як ними малювати, як розтягувати колір. І ми з вами намалюємо розкішний, красивезний гарбузик. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Для початку я б вам дуже радила, коли ви купили акварельні маркери, зробити викраску. Що таке викраска? Це коли ви берете всі кольори, які у вас є в наборі, і робите ось такі маленькі розтяжки. Я взяла маркер і намалювала ним. А ось поряд я зробила розтяжку. Тобто я зробила спочатку ось тут повноцінний також чорний цей колір, і потім розтягнула його в сторону за допомогою водички. Навіщо це робити? Щоб ви могли зорієнтуватися, наскільки світлим і наскільки темним може бути цей колір. Це всі-всі кольори, які входять у цей набір хроматек браш пенс. Я вам дуже раджу подивитися моє минуле відео, де я розказувала, чи варто вам купляти ці хромотеки, чи краще купити щось інше. Які в них є особливості, які можуть вас зупинити, щоб не купити цей набір. Подивіться, будь ласочка, перш ніж купувати ось ці маркери. Поки ви будете робити оці викраски, ви зможете звикнути до цих кольорів і зрозуміти, як їх, в принципі, розтягувати. Це така класна вправа. Це забере десь близько тридцяти хвилин вас. Сядьте ввечері, зробіть цю викраску, не поспішаючи, щоб подивитися, як вони розтягуються від темного до світлого, і будете гарно орієнтуватися в кольорах, і це вам сильно допоможе потім в малюванні. Ви вже будете мати отаку табличку, з якою класно працювати. Я б вам радила це все зробити не ось так, як в мене на двох сторонах, а я б вам радила зробити ось так на, на одному папері і зробити в стовпчик, щоб ви всі ці кольори гарно бачили. Тому що ось так незручно. Це я вже зробила, а потім зрозуміла, що краще так не робити. Але в мене цей листочок був досить маленький, вмістити все це в мене не дуже вийшло. Але на майбутнє я зроблю на більшому папері викраску. Ну що ж, приступимо. Щоб почати малювати цими маркерами, нам потрібно з вами знати їх особливості. Про їх особливості я розказувала в минулому відео. Подивіться, будь ласка. Я візьму зараз жовтенький. Ви можете цей жовтий колір використовувати як класичну акварельку. Тобто, що я маю на увазі? Зробити мазочок на тарілці. Я замість палітри використовую тарілку, яка в нас розбилась. Щоб не викидати і щоб не витрачати грошей на палітру, я використовую ось цю тарілочку. Ось дивіться, я вже намазюкала, тепер додаю водички і виходить такий світленький колір. Тобто ви можете вже почати малювати цим кольором. Ви можете зробити декілька тут кольорів, їх змішувати з собою. Наприклад, ось я хочу сюди додати помаранчевого, так? Беру помаранчевий, мазюкаю ось тут, змішую їх один з одним. Відтіночок трошки змінюється. Ось, можна подивитися ось тут, бачите? І ви можете змішувати їх ось так на палітрі, як звичайну акварельку, тільки різниця в тому, що ви просто дістаєте маркер і маркером мазюкаєте на своїй палітрі. З цим розібралися. Давайте тепер покажу, як ще можна ними, в принципі, змалювати. Я ось цей гарбузик намалювала вам для того, щоб ви мали собі за зразок щось, щоб бачили. А ось тут ще я показала крок за кроком. Тобто зараз я намалюю вам наново, і ви зможете подивитися крок за кроком, як це відтворити. Дивіться, беремо найсвітліший відтінок Lemon Yellow. Чому найсвітліший? Тому що якщо ви десь там е, зробите помилочку, це найсвітліший відтінок, який буде в гарбуза, і ви зможете легко його виправити. Якщо б ви взяли зараз чорний, то все, ви б нічого вже не виправили. Тобто вже можна було б на малюнку поставити крест. Тому я беру найсвітліший відтінок, який в мене є в наборі, і малюю форму, форму гарбуза. Ось я його накидаю, тобто роблю скетчик такий. Не забудьте, що він стоїть на поверхні, тому він тут трошечки плаский. Після того, як намалювала форму, я малюю ці йому прожилочки, тобто оці його випуклі частинки, та, він як мандаринка оце. Все, я накидала, просто так, знаєте, неохайно, я не вимальовувала, просто так для себе, це приблизний у мене скетчик. Беру тепер наступний, наступним, беру Marigold. Тепер я швидесенько замальовую ті частини, які в мене будуть не світлі, тобто туди, куди менше за все потрапляє в мене світло. А я для себе, ви можете там для себе вирішити, як ви хочете, а я конкретно для себе вирішила, що я хочу ось тут оцю частинку залишити більш світло. А ви можете зробити свою частинку, наприклад, ось тут зробити світло, ось тут ні, а тут тіньову частину більше. Коротше, дивіться, як вам там заманеться. Я зробила так, а ви можете зробити по-своєму. Ось я накидала, і тепер я беру наступний колір, більш темний, тобто я збільшую, ось оранж, я збільшую амплітуду кольору, тобто спочатку у мене був найсвітліший, тепер у мене йде відтінок трошки темніший, тепер іще темніший, і я замальовую ось ці дольки його, та умовні оці. Дивіться, яка красунька! Це може бути вже мандаринка, близько Новий рік, жерти хочеться, тому е, згадали мандарину І все на світі. Сьогодні, до речі, буду варити кюрбіззупе. Це гарбузовий суп. У Німеччині він дуже популярний, смачний і такий, знаєте, по-справжньому осінній. Повертаємося до нашого малювання. Дивіться, ось я вже розтираю з водичкою. Взяла я пензлик і розтираю з водичкою оцей колір. І бачите, як кльово він вже змішався. Він став неоднорідним. Якщо б ми з вами намалякали одним кольором, був би він плаский, було б не цікаво на нього дивитися. А оскільки ми там намішали аж три, бо я там психанула, так? В принципі, виходить досить непогано, і є в нас оцей градієнт. Це Оце слово градієнт не люблять мої діти і е, старші учні, бо ніхто не знає, що таке слово за градієнт. Градієнт – це розтяжка кольору з більш темного до більш світлого. Буває градієнт кольоровий, буває одного кольору, тобто це коли він від більш насиченого йде до більш світлого. І я зробила ось тут свій градієнт від світло-жовтого до більш такого оранжевого. Я зробила вже йому текстурку. І тепер ми переходимо до того, що я хочу намалювати йому більш чіткі прожилочки. А щоб намалювати більш чіткі прожилочки, я використовую оцей red. Я його беру і проходжуся ось там, де в мене буде загин оцих ось його половинок. Отут я собі підкреслюю, найчастіша помилка моїх учнів – взяти і зафігачить отута всьо. Ні-ні-ні, ми так не робимо, серйозно. Розумієте, в житті не може бути так, щоб було все однаково підсвічене, або все однаково в тіньовій частині, щось більше, щось менше. Це така, ну, природна така особливість. Тому не фігачте, будь ласочка, все на світі, не, не замальовуйте зразу одночасно всю половину. Тобто дайте ось десь шматочок ось так ви зробили тіньову, бачите, я зверху зробила, підкреслила, так? Все більше не ведіть, добре? Не, не замальовуйте все одразу, це буде контур. Контур тут нам не потрібний. Я думаю, що ви зрозуміли мене і не будете так робити, добре? Ось дивіться, я вже розмазюкала. Тут мені не подобається, що він такий яскравий зараз, бо тут мені не потрібний цей просто бешений акцент. Мені хочеться його трошки розтерти, бо він бере на себе багато уваги, а мені це на цей момент не потрібно. Я не хочу, щоб на цю частину мої глядачі звертали більш за все увагу. Мені це не потрібно. Я хочу, щоб ось ця частина була більш акцентною. І давайте тепер візьмемо оливковий. Мені подобається це зелена оливка, колір дуже красивий. Він називається Pear Yellow, не оливковий. Це я його так назвала. Мені просто нагадує зелену оливку, тому я так назвала. А тут Pear Yellow написано. І зробимо йому ніжку, так? Не забувайте, що ніжка там іде всерединку.
Тобто не, не зафігачуйте її попереду, добре? Бо оця штука, оця її перекладинка, оця, вона йде спереду, а ніжка йде в глибину і позаду. І ось я намалювала ніжку. І хочу підкреслити, я беру коричневий, і хочу трошечки підкреслити, отут, що в мене е, тіньова частинка буде. Тут щось не видно. Зараз візьму більш темний коричневий. Оп! Ось, бачите, вже, вже з'являється от тінюшечка, тут чик-чик-чик. Отак от красапусічка, дивіться, яка, Господи Ісусі. Сієну хочу підкреслити оці частинки його. Знов підкреслюю. І знов, бачите, не все, не все. Я вас прошу, на колінах прошу, не все. Тільки частину. І тепер можна розтерти. Ця сієна, вона має такий холодний підтон, і вона а, дає нам таку природну дуже тінюшку з таким холодним підтоном. Клас, мені дуже подобається, коли м, е, світло тепле, а тінь холодна, і, або навпаки. Це додає реалістичності нашим об'єктам. Не забувайте про це і використовуйте це собі на користь. Ми ж з вами круті художники, правда ж? Хто крутий художник, той зараз мені поставив вподобайку. І я буду дуже-дуже вам вдячна. Зараз ще раз підкреслюю цей низ цього гарбуза сієнкою. Знову розтерла, щоб не занадто був яскравий цей у мене контур. Бо це вже буде трошки, якщо, бачите, є такий супер яскравий контур, не розтертий, то це вже більше до графічних робіт. Я маю на увазі, що це вже йде якась декоративна версія малювання. Тобто це має право на життя, ні в якому разі я не кажу, що це погано, але просто це трошки, трошечки інший стиль. Ви можете так малювати, не дай Боже, я вам не забороняю, але просто інша стилістика буде. Враховуйте це для себе і думайте, яка вам стилістика більше заходить. Немає поганого, гарного, є, в принципі, те, що вам підходить, і те, що вам не підходить. Ще раз пройдуся оранжевим. Це оранж у мене, знову ж таки. Знову засихає пензлик, просто, я не знаю, за секунду щось, не знаю. Краще використовувати той пензлик, який йде в наборі, вони там поклали. Але, якщо чесно, мені так ліньки було вставати, набирати в той пензлик воду, що я, у мене в стаканчику стояла вода для малювання, Я вчора з дітьми малювала, так зі вчорашнього дня стоїть стаканчик з водою. І мені так ліньки було щось набирати, щось міняти, тому я взяла <laughs> просто цей стаканчик з водою і використовую. Але краще все ж таки я раджу вам набирати ось в такий пензлик водички і не морочити голову з тим, що постійно висихає пензлик ось такий. Це менш зручно. Ой, який гарнючий. Я хочу ще червоного. Я відчуваю, що мені треба ще червоного. Трошки знизу додам. Тож давайте з вами швиденько повторимо, як можна малювати цими маркерами. Вам можна взяти будь-який маркер, помалювати на тарілочці. В моєму випадку, в вашому випадку, може, ви модна або модний, і у вас є палітра. У мене є палітра тарілка з Ікеї. Взяти ось так і змішати тут кольори. Ось, і ви можете використовувати їх як звичайні просто маркери, намалювавши тут градієнт. Ось так, бачите, тут в мене аж три кольори. І розтягнути їх просто з водичкою. І розтягувати до тих пір, поки вам це буде необхідно. Мити пензлик і робити більш прозорі, прозорими якісь частинки. Тобто працювати з ними набагато легше, ніж акварельними фарбами. От серйозно. Якщо ви не дуже класно подружилися з акварельними фарбами, то, в принципі, можете спробувати ось цей варіант. Він зайде вам набагато ліпше. Серйозно. Бо він менш заморочливий. І ось виходять ось такі розмиті частинки з прозоростями, з пігментацією. Просто чарівно. Ну, дивіться, яка бусічка. Ну, господи, прости, ну яка красотусічка. Оце, знаєте, коли в тебе виходить щось красивеньке, ти такий щасливий, такий задоволений. Сподіваюся, ви також, якщо намалюєте, будете супер задоволені. Бо це, якщо бачите, це не важко. І якщо ви намалюєте по моєму уроку, відмічайте мене в Instagram, я буду така щаслива побачити ваші роботи і похвалю вас, і запощу собі в сторіс. Я дуже friendly. Забула, як це перекласти українською. Товариська? М-м, риська якась, не знаю. Напишіть мені в коментарях, як це правильно перекласти. М-м, щось не можу зорієнтуватися, не можу знайти правильне слово. Хто в нас там філолог, знаток української мови, напишіть мені. Я вивчу і на наступний раз буду казати вже правильно. Ще раз підкреслила. Глибину тут, знаєте, підкреслила. Затемнила.
Знову підсох пензлик. Це мене дратує, але підняти свою п'яту точку, щоб піти набрати води, мені ліньки. Мені страшенно подобається. Дивіться, який в нас вийшов красивезний гарбуз. Оцей трошки інакший, бачите? Він у нас більш такий декоративний вийшов. А ось цей, а оцей більш акварельно-реалістичний. А починалося все з отакої карляколі. Ну скажіть же, ну це magic. Було ось таке невідомо що, стало гарбузом. Оце магія малювання. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете більше уроків подивитися, більше оглядів. Я купила професійні акварельні маркери і хочу зробити порівняння. Подивитись, чи варто вам витрачати гроші на ось такий китайський набір, або, може, варто купити щось німецьке. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всіх цілую, люблю і до наступного відео. Всім па-па!